Давайте долучимо до нашого ефіру економіста, фінансиста Сергія Фурсу. Поговоримо з ним про наші справи і справи США. Пане Сергію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Вітаю.
Пане Сергію, власне, мова йдеться про угоду про корисні копалини, яка із США, вона повинна створити умови для заробітку на користь України і американського народу. Про це заявив заступник міністра економіки Тарас Качка. Він додав, що майбутній інвестиційний фонд, який створять в рамках домовленостей, він матиме право інвестувати як у розробку родовищ, так і в інфраструктурні проєкти. Давайте його почуємо.
Фонд – це фінансовий інструмент, який створить український суб'єкт і американський суб'єкт. І цей фонд, як фінансовий інструмент, буде мати право і досить таки привілейоване право інвестувати в широке коло об'єктів в Україні, як тільки будуть можливості для інвестування. В першу чергу, безумовно, це корисні копалини, в першу чергу це рідкоземельні матеріали. Ми зацікавлені в інвестиціях американських і в інфраструктуру, в будь-яку та дорожню, портову, енергетичну.
Я ж хочу також нагадати, що минулого тижня Україна та США підписали меморандум, який фіналізує угоду про надра. Про це повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко і сказала, що з американської сторони угоду підписав міністр фінансів США Скотт Бессент. До цього, до підписання меморандуму, тільки коли набрало обертів будь-які новини, які стосувалися угоди про надра або угоди про рідкісноземельні метали, яка взагалі назва була в самому початку, це і пізніше розширили цю угоду, і вона вже стосується і нафти, і газу України. Дуже багато аналітиків застерігають, мовляв, це може взагалі йтися ледь не про якісь довічні репарації. Хтось каже, що можемо потрапити в якийсь капкан. Станом на зараз ми підписали лише меморандум, тобто як погодили стовідсоткову готовність однієї та іншої сторони до підписання угоди в майбутньому. Але достеменно про те, що є вмістом цього тексту цієї угоди, що є вмістом цього документу, про що предметно говорять там за зачиненими, зачиненими дверима, ми не знаємо. Пане Сергію, а от ваша думка, що може очікувати Україну, які найімовірніші моменти будуть прописані в цьому документі?
Знову ж таки, не маю жодного уявлення, і ніхто не має жодного уявлення. Тому що те, що американці презентували з самого початку, це неприйнятна для України угода, і у нас нема жодної мотивації таку угоду підписувати. Тому, власне, у що вона перейде от в результаті цих перемовин, щоб стати тією угодою, яку готова підписати українська сторона, ми не можемо уявляти. Ми дійсно, з одного боку, зацікавлені, і це правда, в американських інвестиціях, в капіталі, в технологіях. Це все нам дуже-дуже важливо. Але просто те, що з самого початку презентували американці, там не було жодної розмови про нові американські інвестиції від слова взагалі. Тому, власне, не проблема в цьому фонді, куди він буде інвестувати. Ключове питання, як цей фонд буде наповнюватися. І для України принципово, щоб не було жодної розмови про жодної борги, які ми ми маємо перед Сполученими Штатами Америки, бо ніяких боргів зараз немає. А отже, власне, якщо американці будуть на цьому наполягати, ця угода буде нескінченно продовжуватися в обговоренні. Якщо вони відійдуть від цього, ну то чим буде наповнюватися цей фонд, незрозуміло. Чи будуть готові американці щось сюди вносити? Поки що жодної такої взагалі ми не чули від них ідеї, що вони готові якісь нові гроші внести, вносити. А якщо вони не готові нові гроші вносити, то ніяких інвестицій також вони не готові робити.
Коли ми кажемо про те, що буквально предметом цього інвестиційного фонду, предметом укладання цього, цієї надрової угоди є безпосередньо ресурси України, нафта, газ, рідкісноземельні метали тощо, чи можемо ми говорити про те, що буквально, підписавши подібну угоду, можемо себе наражати на небезпеку, яка, якщо проводити паралелі, спіткала нас на ситуації аналогічній, яка була тоді в шістдесятих, сімдесятих роках з пластами природного, природнього газу в Україні. За часів радянських, за часів ес ер ес ер Росія достатньо сильно буквально вичавила їх, і тоді на це теж були певні підстави, певні домовленості, підписані угоди тощо. І от зараз, чи можемо ми проводити таку аналогію і говорити про небезпеку в цьому контексті?
Та ні, взагалі не можемо. Які угоди в шістдесятих-сімдесятих роках? Україна була колонією Росії, була частиною Радянського Союзу, і Росія тут просто як Радянський Союз видобував і забезпечував цим весь Радянський Союз. Тут нема жодної аналогії взагалі ніякої. Якщо будуть видобуток нових корисних копалин, чого завгодно, сланцевого газу, чого завгодно. Це дуже вигідно для України, це будуть інвестиції в Україну, це буде видобуток чогось з України, до, до, гроші будуть заходити в Україну. Тому взагалі ніяких аналогій з тим, що ви привели, немає.
Хочу ще уточнити такий момент. Там говорили, ймовірно, про те, що нібито є така умова, що Сполучені Штати хочуть отримувати весь прибуток, допоки вони повністю не відшкодують собі усі затрати на військову допомогу Україні, і крім цього, ті самі чотири відсотки щорічно, які вони нібито прописали в цьому документі. Хіба це не кабальські умови? Можемо їх так називати?
Кабальні.
Ну, звісно, це кабальні умови, звісно, це умови, які не прийнятні для України. Ми ж тільки що з вами проговорили, що це, оце те, що ви озвучили, виходить з того, що в Україні є якийсь борг перед Сполученими Штатами. А України немає ніякого боргу перед Сполученими Штатами, від слова взагалі. А отже, ці умови не можуть бути стати предметом фіналіз... фінальної угоди, тому що для України це червона лінія.
Зрозуміло. Давайте поговоримо трошки про е, військову допомогу, якої, е, в принципі, ми можемо і не отримати скоро у, е, від США. У Білому домі нині фактично відсутні дискусії щодо можливості надання Україні нового пакета військової допомоги. Про це повідомляє Нью-Йорк Таймс. За словами прихильників України в Конгресі, нинішня підтримка, яку вдалося проштовхнути в останні місяці правління адміністрації Байдена, уже вичерпує себе. Водночас видання зазначає, що коли Білий дім сьогодні говорить про свої відносини з Україною, він зазвичай більше говорить про те, що він отримає, а не про те, що планує дати. Пане Олексіє, Ви як вважаєте, все від США можна нічого не чекати? Бо, в принципі, ну, погрози погрозами, як Трамп говорить, але ж він і діє. Ми вже бачили, власне, і замороження військової допомоги, і припинення розвід... обміну розвідданими. Тому все, ми не, не отримаємо від США, як вважаєте, допомогу?
Дивіться, ну я, я наскільки я розумію, ми зараз доотримуємо ту військову допомогу, яку нам виділила ще адміністрація Байдена. І тут мова йде про те, що все ж таки всі ці пакети надійшли. Зрештою, якщо не помиляюсь, там ще є певні пакети, які ще до цього часу, ну, тобто частина пакетів, вона відправляється, да? Тобто в час, в часі вона трохи розтягнута, можливо, навіть до літа. Але якщо говорити про подальшу військову допомогу, я думаю, що слово «допомога» тут буде е, змінено на слово «продаж» в найкращому варіанті. Тобто, схоже, що адміністрація Трампа, вони комерціалізують, якщо взагалі будуть готові нам, ну, скажімо так, надавати зброю, вони комерціалізують це питання. Тобто вони, скоріш за все, будуть готові нам її продавати. Але, знов-таки, я чому кажу, будуть готові, тому що ми пам'ятаємо, була ідея президента купити у них п'ятнадцять патріотів, здається, да, якщо про це йшла мова. І ми пам'ятаємо, що Трамп якось так не відповів однозначно, чи готові навіть Штати продати патріоти. Але в майбутньому, наскільки я розумію, зрештою від Штатів ми тут можемо розраховувати саме на комерційні поставки, якщо вони будуть, це при найкращому варіанті. І тут є питання, звідки ми візьмемо гроші. Наскільки я розумію, європейці, можливо, арештовані російські активи тут можуть зіграти свою роль. Але, мабуть, слово «допомогу» нам тут потрібно забути, принаймні на час адміністрації Трампа.
Угу. Зрозуміло. Пане Сергію, даруйте, до вас питання не щодо військової допомоги. Можна, можна я вам по золоту задам питання? У мене навіть два компоненти. Ось зараз всі <clears throat> Reuters пише про те, що золото подорожчало до рекордної вартості, там три триста вісімдесят чотири долари за унцію. А, власне, ну, це через ескалацію стосунків між Китаєм і США. А, перше, скажіть, будь ласка, чому біткоін, наприклад, падає, а золото все одно невпинно продовжує рости? І другий момент, чи варто нині вкладатися в золото? Чи, в принципі, якщо там ти звичайний пересічний українець, то ну, немає сенсу а, гратися з цими банківськими металами?
Ну, дивіться, не можна взагалі порівнювати біткоін і золото. Біткоін – це чисто спекулятивний актив, який не має жодної вартості. І, власне, біткоін – це вторинна історія на схильність до ризику. Чим більше ринки схильні до ризику, тим більше людей готові купити біткоін. Як тільки на ринках ситуація погана, погода погана, всі тікають і тікають завжди в першу чергу з ризикованих активів. Тому це прямо протилежне золоту в даному контексті, оскільки золото зараз купують через суперневизначеність, яку створює Трамп. Його дії, його заяви б'ють по економіці, б'ють по фондовому ринку, б'ють по курсу долара, б'ють по впевненості в американській економіці. І в таких, в такий момент єдине, що інвестори розуміють, ну куди втікти, хоч кудись втікти, це золото, ну може ще швейцарський франк.
Ну і євро зараз в парі євро-долар. Тому, власне, золото зараз, як Сергій Бубка себе поводить в найкращі часи, ще до, до того часу, як Бубка зустрів Януковича. Так от, кожен день вже останні, не знаю скільки місяців, золото б'є новий рекорд. Власне, це просто відображення невизначеності.
А долар, відповідно ж, падає.
Чи може... Ну, долар не так ще стрімко падає, як зростає е, золото, але під... довіра до долара підірвана просто неймовірно. Е, насправді зараз унікальна ситуація, коли всі очікують світової фінансової кризи через дії Трампа. І в цей же момент, е, що зазвичай відбувається в такі моменти? Навіть якщо криза приходить в Сполучених Штатах, як дві тисячі восьмого року, всі починають тікати в стабільні активи, в надійні активи, і це завжди були американські активи. В долар тоді е, ставав сильнішим, американські борги купували.
А зараз, зараз долар, зараз долар є ризикованим активом.
Зараз зворотній ефект. Абсолютно зворотній. Да, де-факто, тому що ми не можемо прогнозувати Трампа. Найбільша проблема Трампа – це навіть не торгівельна війна конкретна, а невизначеність, яку він створив. Бо, наприклад, зараз він атакує Федеральну резервну систему. Це як Національний банк американський. Незалежність Еф Ер Ес – це запорука всього взагалі в економіці світу. А Трамп її зараз атакує. Таким чином він знов підриває довіру як до американського боргу, так і до е, долара. І при цьому, що він це тільки вербально атакує. Важко уявити, що станеться, якщо вони раптом його в Сальвадор відправлять, да, умовно кажучи. Бо звільнити вони його офіційно не можуть, не мають права. Але щось таки можуть придумати. Тому оці всі речі по підриванню довіри і створенню невизначеності і стимулюють зростання золота.
Чи...
Прогнозувати подальшу динаміку золота я просто не берусь, бо воно і так вже супердороге.
Угу.
Але, власне, поки що, поки що це виглядає як єдиний актив, вартість якого зростає на тлі невизначеності.
В чому нині краще тримати свої заощадження, якщо долар актив ризикований, золото занадто дороге? В що краще нині вкладатися українцям?
Ну, знову ж таки, якщо у вас гроші в Україні, то тут гривневі облігації. Враховуючи, що Нацбанк буде весь рік тримати курс фіксованим, до долара принаймні, то шістнадцять річних дохідність, яке зараз дає вам О В Д П, це де-факто буде доларова дохідність, що частково чи повністю компенсує вам рухи, які є в доларі.
Угу, угу.
Плюс традиційна історія, якщо гроші в Україні, це сільгоспземля, яку фізичні особи можуть купувати і отримувати ренту, здаючи це в оренду. А якщо у вас гроші не в Україні, то долара краще зараз уникати.
Тобто, і, і, тобто можна гратися з тим, щоб долар міняти зараз в євро чи міняти в гривню, чи краще долар лежить, хай собі лежить, попри ризики?
Ну, комфортніше, щоб якщо у вас щось лежить, по-перше, воно має лежати і приносити хоч якийсь відсоток, а по-друге, щоб це лежав не долар, а євро або швейцарський франк.
Угу. Зрозуміло. Пане Сергію, ми вам дякуємо щиро, що ви знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за те, що проаналізували з нами угоду про корисні копалини. Дякуємо за прогнози. Сергій Фурса, економіст-фінансист, був разом із нами на прямому зв'язку.